Всім привіт! Приблизно 5 років знадобилося компанії Mitsubishi, аби втілити у серійному виробництві свій концепт GT PHV, або ж Grand Tourer, як розшифровується його абревіатура. І до того ж, цікаво, що презентували його тоді не на домашньому токійському автосалоні, а на паризькому ще у 2016 році. Причому зовні і концепт, і серійна машина ну дуже схожі. Хіба що серійна лишилася деяких занадто сміливих елементів, на кшталт відсутності центральної стійки, камер замість дзеркал заднього огляду та схованих дверних ручок. І хоча тоді на автошоу жодного слова від представників японської компанії не було сказано про спадкоємця Outlander, особисто в мене не було жодних сумнівів, що це саме його провісник. І ось нарешті, так і хочеться сказати, як же довго ми тебе чекали. Mitsubishi Outlander четвертого покоління – це повністю нова машина, збудована на новій платформі з новим двигуном і абсолютно новим дизайном, як зовні, так і всередині. Як ви бачите, дизайнери не стали скромничати, і передня частина відразу привертає до себе увагу. Вона масивна, із фірмовою стилістикою Dynamic Shield і, як на мене, доволі смілива. Матрична головна оптика знаходиться у цьому блоці. Я пам'ятаю, як на салоні ми гадали з колегами все ж таки, де будуть основні фари. Зараз таких сумнівів немає. І зверніть увагу, цікава деталь, тут три окремих сегменти, так само, як три діаманти на лого Mitsubishi. Ну і взагалі виступаюча форма решітки радіатора додає кросоверу трохи кремезності, а також розмірів по довжині. Вона складає 4 метри 71 сантиметр, а колісна база 2,7 метри. Тобто новий Outlander, він більший за свого попередника. Профіль мені подобається своїми виразними горизонтальними лініями та чіткими виштамповками. Ну точно так, як було свого часу на прототипі. У нас новий Outlander пропонується у двох комплектаціях – Intense та Ultimate. У топовій, як на тесті, більший перелік асистентів водієві, а також є панорамний скляний дах з люком, адаптивний круїз-контроль, бездротова зарядка на центральній консолі, підігрів другого ряду сидінь, повністю шкіряне оздоблення салону. Ціна на кросовер стартує з 1 мільйона 599 тисяч гривень, тобто приблизно з 42 тисяч доларів. Ну а тестова топова комплектація Ultimate вартує 1 мільйон 750 тисяч гривень. Це десь 46 тисяч доларів.
Кросовер збудовано на новій платформі Альянсу, яка отримала назву CMF-CD і, відповідно, замінила старі платформи C і D класів. І Outlander якраз ближче до D-класу. Використовується ця платформа з 2015 року, і на її основі вже побудовано понад 20 моделей, серед яких і новий Outlander. Нагадаю, його колісна база становить 2,7 метри, і вона більше, ніж була у третього покоління. Там, нагадаю, 2,67. І простір в салоні дійсно відчувається, тут дійсно багато вільного місця, до того ж цей простір підкреслено ще й деякими дизайнерськими елементами. Наприклад, ось цією горизонтальною вставкою всю ширину передньої консолі. І тут, до речі, змінився не тільки дизайн, а й взагалі його концепція. Тобто, якщо ми порівняємо оцей інтер'єр з інтер'єром третього покоління, вони абсолютно різні. Тут немає нічого спільного, повністю нова філософія. Ну, спільні хіба що деякі з елементів, деякі з клавіш, але абсолютно нічого страшного в цьому немає. Салон виглядає ошатно і завдяки також світлому оздобленню. Тут гарні матеріали, якісні компоненти і також дуже добротна акустика Bose. Але якщо бути особливо прискіпливим, то особисто мені не вистачило якоїсь витонченості в деяких деталях. Ну ось, наприклад, візьмемо дисплей мультимедіа. В принципі, це сучасна і важлива компонента будь-якого інтер'єру автомобіля. Так, тут 8-дюймовий екран, але його, як на мене, можна було зробити більш широкоформатним, кольоровим і, знову ж таки, більш витонченим. Хоча тут, звісно, є і Android Auto, і Apple CarPlay, тут є основні функції, все доволі просто, він не перевантажений кнопками або якимось підменю, тут можна розібратись буквально за лічені хвилини, це також важливо. Але за мультимедіа намагається відігратись приладова панель. По-перше, вона більша, її діагональ 12,3 дюйми. По-друге, вона має дуже класну графіку, чітку, зрозумілу, показники дуже легко зчитуються. І, в принципі, останнім часом мені якось потрапляють до рук автомобілі, у яких з приладами все на п'ятірку з плюсом. І до того ж, тут ось одне з меню, яке ви можете змінювати, і також можна змінювати, до речі, і вигляд самої панелі, тобто спідометр, тахометр можна зробити у вертикальному положенні. Так от, тут в нас показано, які помічники може задіювати Mitsubishi Outlander. Тут є і підказчик по сліпих зонах, і підказчик виходу зі смуги, і радар, який підтримує круїз-контроль, ну, точніше, робить круїз-контроль адаптивним, тобто автомобіль буде підтримувати відстань до автомобіля ще попереду перед вами. І також важлива дуже функція, коли ви рухаєтесь заднім ходом, Система моніторить і підказує, якщо хтось там з пішоходів намагається перебігти за вами дорогу, автомобіль про це просигналізує, а також автоматично може навіть зупинитися. Мені подобається, як оформлено центральну консоль. Вона не занизька, але й не завелика, вона не краде у вас вільне місце. Вона водночас стильна і функціональна. Тут є місце і бездротова зарядка для вашого смартфону. До речі, входів два, і вони різні, як USB, так і Type-C. Також тут в нас одна з головних принад Mitsubishi Outlander, тому що тут у нас перемикання режимів руху, підстаканники, підлокітник і ще дві кишеньки по боках. А найголовніше, що ось цей селектор, він, по-перше, виглядає сучасно, по-друге, ним дуже-дуже зручно оперувати. Мені подобається. Тут п'ятірка з плюсом без зауважень. Ще я хочу показати вам дві цікаві деталі. По-перше, скло. Дивіться, воно таке трохи з кутом. Зазвичай тут скло більш заокруглене, а в Outlander от має такий кут. І до того ж воно, як я бачу, подвійне. А друга фішка, ну і це дійсно прикольно, це те, що в нас є ось такі кнопки, індивідуальні кнопки замикання дверей на кожній з них. Ну, чесно кажучи, я давно такого не бачив. Тобто не клавіші ось тут на дверних картах, а саме кнопки. Ось таким чином. Ну, а якщо треба відімкнути, то тягнете за ручку раз, другий і двері відчиняють. Огляд салону продовжимо третім рядом сидінь. Саме так Outlander пропонується у нас виключно у семимісному виконанні. Тож, ми зсуваємо другий ряд ось таким чином. Як бачите, простору для цього маневру не дуже багато, але все ж таки нас це не зупинить. Поїхали. Ну, ви знаєте, якщо для дітей це може бути якоюсь цікавою пригодою, то для мене це випробування на гнучкість. І, здається, я проходжу його, ну так, на трієчку. Тому що ноги довелося поставити, не знаю, мабуть, це якась п'ята позиція, коли <laughs> носки розгорнуті там на 180 градусів, а голову, да, ось так, один до вас, інший в інший протилежний бік. А голову доводиться пригинати. Зріст мій 1,82 м, і я тут, ну, довго я тут не проїду, я чесно скажу. Так, звісно, можна трохи податися вперед, можна якось спробувати тут вмоститися, але, як на мене, це все ж таки місця для дітей, для підлітків, можливо, там років до 14-15, десь так, але не для дорослих.
Або якщо для дорослих, то тільки на дуже невелику відстань, бо так сидіти реально незручно. І я зауважу, що ось це сидіння другого ряду я попередньо відрегулював під себе і сунув його вперед. Зараз я покажу вам, як це виглядає, коли я на ньому сиджу. Тобто зараз все підлаштовано таким чином, що і перше сидіння, і друге, і третє, воно все під мій зріст. Дивимось, як на другому ряду. А ось так, в такій конфігурації я поміщаюсь на другому ряду сидінь. Місця для колін майже немає, але я навмисно, нагадаю, підсунув це сидіння вперед. І по висоті теж я от відчуваю, ось-ось торкнусь стелі. Ну, давайте подивимось, наскільки можна відсунутись назад, якщо, наприклад, там ніхто не сидить. Оце вже інша справа. От зараз зацінюйте, наскільки просторо може бути, якщо ви їдете в трьох, в чотирьох, в п'ятьох. Ось, будь ласка. Багато місця, можна також нахилити більше спинку, наприклад, таким чином. І все, нічого не заважає, просторо. Огляд через панорамний дах, до речі, тут є ще і люк, який сувається, відкривається. І, в принципі, додатковий комфорт – це в нас ось такі шторки. Це в нас підігрів сидінь для кожного на три швидкості, до речі. І навіть свій клімат-контроль. Його можна регулювати звідси. Ось зараз поставимо 19, дефлектори, звичайно ж, є. А можна також з центрального пульта клімат-контролю. Тому в нас клімат-контроль в Outlander трьохзонний. Тож, ось така історія. Кому вона може стати у нагоді, ось така семимісна конфігурація? Ну, наприклад, як я вже казав, коли у вас багато маленьких дітей і треба всіх розмістити, або якщо ви подорожуєте родиною, знову ж таки великою, в сімох, або навіть в шістьох, коли другу машину десь там брати, у когось позичати, когось просити, якби і не дуже доречно, але в шістьох їхати треба. І ось тоді семимісний мінівен, компактвен, кросовер буде у нагоді. А що там по багажнику? Теж цікаве питання, зважаючи на 7 місць в салоні. Отже, у такій ось семимісній конфігурації в нас тут залишається, якщо вірити технічним характеристикам, 311 літрів. Але це, мабуть, і цей весь простір, і те, що можна там нашкребсти ось під фальш-підлогою. До речі, тут ось, як бачите, передбачено місце для того, щоб розмістити шторку, яку ми зняли, щоб підняти крісла третього ряду. Окей, тепер ми їх складаємо. Для цього тягнемо тут і знімаємо ось цей величезний підголівник. Виглядає прикольно. І, в принципі, це натяк на те, що все ж таки ці місця додаткові. І таким чином можна вже складати одне та друге.
З підголівниками теж цікаво. Зараз покажу, в чому саме. Ось, складаємо. Тут у нас має бути 478 літрів, якщо другий ряд просунути максимально до нас. Але, в принципі, вже місця чимало. Так, тут в нас пластик і колісні арки крадуть трохи простору, але тим не менш. Тож, шторку дістаємо. Тепер можемо її повноцінно використовувати. А підголівники ховаємо ось сюди, в передбачені для них місця, в призначені, да? Для них місця. Ось, склали. І так, щоб швиденько показати вам, що тут ховається знизу, а ховається тут в нас запаска-докатка. І це дуже прикольно. Тобто 7 місць, багажник і ще й докатка. Це класно. Все, склали. Шторку поставимо потім. Дуже холодно на вулиці. Нажимаємо кнопку, погнали. Посадка за кермом Outlander така, що ти завжди бачиш плоский та широкий капот. І це в цілому додає автомобілю солідності. Ну і ти відчуваєш, що керуєш не таким же і маленьким автомобілем. Загалом за кермом зручно. Тут, незважаючи на те, що небагато налаштувань по самому сидінню, класичний набір, але можна зручно влаштуватись і зробити це швидко, тобто якось воно так все підігнано, ну, можливо, там для моєї комплекції, а можливо і для там багатьох це буде зручно, але сиджу я так, що все правильно, тобто є простір між ногами і кермом, я бачу прилади, в мене гарна оглядовість і в цілому відчуваю себе зручно. Ну, якраз хочеться відзначити доволі широку бічну підтримку, тобто вона така, знаєте, ну, як у крісел, не якісь там сидіння маленьке, а серйозні крісла. Новий бензиновий двигун об'ємом 2,5 літри видає нам 184 кінські сили. І це трохи більше, аніж було у третього покоління. Але, зважаючи на те, що автомобіль підріс, трохи збільшилась його вага, то динаміка розгону до першої сотні майже не змінилася. І за технічними характеристиками вона має становити 10,6 секунди. Хоча насправді, і ми це перевірили, Outlander може розганятися і досягати перших 100 км на годину швидше. Наприклад, в мене вийшла цифра 10,3 секунди, причому без особливих напружень. Тобто, якщо якось постаратися і намагатися вижати з нього максимум, я думаю, що він би зміг їхати і ще швидше. Але в цілому ця цифра дає нам розуміння, що це Не спринтер, не такий автомобіль, який буде прям рвати з місця, да, і там ставити рекорди прискорення, але, зважаючи на його об'єм і на потужність, цього абсолютно достатньо, щоб вільно пересуватись містом і трасою. До того ж, налаштування і двигуна, і варіатора такі, що зі старту автомобіль бере доволі жваво, доволі жваво починає там досягати там 50-60 км на годину, і, в принципі, ти відчуваєш себе в міському потоці як риба в воді. Тобто жодних проблем, дуже хутко пересуваєшся, і особливо важливо, що коли необхідно прискоритись з якоїсь швидкості, як зараз, автомобіль це робить легко і реагує дуже-дуже швидко. Тобто замислюється мінімально. І оце дуже добре, тому що саме у місті виникають такі ось ситуації, коли необхідно десь кудись трохи рванути. А те, що ми зараз їдемо так трохи от такими ривками, якщо ви звернули увагу, це тому, що в мене вімкнено адаптивний круїз-контроль, і як тільки я відпускаю акселератор, автомобіль відразу підтримує дистанцію до того, хто їде попереду. Автоматична коробка тут варіатор, вона до того ж має 8 віртуальних передач, і ви можете зручно керувати ними за допомогою підрульових пелюстків. Я доволі часто користуюсь особливо на пониження, тобто коли пригальмовую, скидаю ще й там в мінус, і це так зване гальмування двигуном, і, власне, особливо в зимовий період вам також раджу так робити. Зауважень до роботи варіатора у мене немає, він працює доволі типово. Тобто, коли, наприклад, розганяєшся на повну, закидаю оберти в максимальний і погнали. Але разом з тим він змінює там передаточні числа непомітно, він плавний, м'який, в принципі, те, що треба для щоденної їзди. Щодо підвіски, то вона тут повністю незалежна, спереду стійки Макферсон, позаду багатоважельна схема. І мені сподобалось, як вона проїжджає нерівності середнього калібру, скажімо так, або відверто погані дороги. Вона робить це м'яко, вона їх добре відпрацьовує, до того ж в салоні тихо. Ну і це, в принципі, характеристика нового Outlander. Тут дуже гарна шумоізоляція. Окрім, можливо, єдиного моменту, коли ви їдете трасою, їдете там швидко, 120, 130, і ось шум набігаючого повітря, особливо ось отут, у стійках, мабуть, через те, що вони мають таку кутову форму, він дає про себе знати. По іншим шумам, які можуть проникнути в салон, нічого не відчуваєш.
Важко уявити собі Mitsubishi Outlander без повного приводу. Тож тут він, звісно, є, має назву SAVC, що розшифровується як Super All Wheel Control. І з цієї назви ми робимо логічний висновок, що маємо постійний повний привод, і до того ж автомобіль вміє контролювати крутний момент, який передається на кожне колесо. За допомогою цього в поворотах або в складних умовах можна гратися моментом. Ну, звісно, це буде відбуватися автоматично, ви на це ніяк не впливаєте, окрім того, що можете обрати собі режим руху. Автомобіль буде або підгальмовувати необхідні колеса, або навпаки передавати на них більший крутний момент для того, щоб забезпечити кращу керованість. Ну, в принципі, це проявляється в поворотах, тобто, якщо захочете зайти на Outlander і десь там хутчіше, десь драйвовіше, він вміє це робити. Можливо, без якогось азарту, тобто залишається доволі стабільним, прогнозованим, але може їхати швидко. Хоча як такого режиму спорту тут немає. І, власне, як ви можете впливати на там режим руху, це обирати між ними шістьма. Є, звичайно, є еко, з ними все зрозуміло, а є більш цікавий тармак, призначений для якихось, ну, припустимо, звивистих асфальтованих доріг. Коли автомобіль так він трохи оживає і він так охочіше починає їхати, починає якось там, умовно кажучи, атакувати повороти. Так ось це, власне, і є режим спорт. І в нас є ще три режими – це сніг, бруд і гравій, в яких повний привод буде утримуватись постійно повним, скажімо так, тобто муфта буде постійно замкненою для того, щоб давати крутний момент на всіх колесах, для того, щоб вони грібли і вигрібали. Але відмінність полягає в тому, що на снігу, наприклад, реакції будуть дуже обережними, тобто на акселератор, на кермо автомобіль буде реагувати плавно, а на піску навпаки. Тобто, коли обираєте пісок, повинен бути максимальний хід, щоб не загрузнути, і тут все буде протилежно. Зазначу також, що кліренс в нашій версії 210 мм, саме в Ultimate, тому що в Intense він трохи менший, 205, і це залежить від коліс, адже в нас тут 20 диски, це і нарядно, і виглядає так доволі серйозно. Так ось, 210 мм цілком достатньо, Зважаючи ще й на додаткові режими, щоб з'їжджати на бездоріжжя, пересуватись по ньому. Тут, до речі, є сталевий захист картера, тому, в принципі, можна відчувати себе певною мірою сміливо, але бути дуже обережним з переднім бампером. Та його масивна частина, він має такий чималенький звіс, і от з ним треба бути обережним, тому що кілька необережних рухів і все, його можна дещо пошкодити, я гадаю. Тому ось це така зона уваги. В усьому остальному сміло можна з'їжджати на бездоріжжя. Щодо витрат пального, то технічні характеристики обіцяли нам трохи більше 10 літрів на сотню кілометрів шляху містом. Але на практиці ця цифра виявилась більшою. Ну так, зараз зимовий період, прогріви, холод і все таке інше. Але реальна цифра, вона десь 11-12 літрів. От у цих межах коливається, і до цього треба бути готовим. І навіть якщо це буде влітку, але ви будете там полюбляти наступати на акселератор частіше, то це також буде, я так думаю, 11-12 літрів, тому що апетит у цього автомобіля гарний. З іншого боку, якщо б двигун об'ємом 2,5 літри нічого не споживав, споживав там якісь міні-море, то можна було б засумніватися в його справжньому об'ємі. Отже, новий Outlander автомобіль харизматичний та помітний. Він має цікавий дизайн, але водночас не перевантажений технологічними фішками. І, як на мене, націлений на більш консервативну аудиторію. Так, ціна не сама дешева, але маємо пам'ятати, що це новинка і це старт її продажів в Україні. До того ж, давайте подивимось на конкурентів. А серед них обов'язково згадаємо Toyota RAV4, Nissan X-Trail, також Honda CR-V, Subaru Forester, skoda Kodiaq, Hyundai Tucson та Kia Sportage. Так от, якщо ми подивимось на специфікації всіх перелічених автомобілів, то побачимо, що обираючи схожу потужність, повний привод та оснащеність, ми отримуємо приблизно схожі ціни, десь на рівні 1,5 мільйона, 1,7 мільйона. Тому, якщо обрати от саме з таким прицілом, Outlander навіть на старті продажів вже має свою конкурентоспроможність. Ну, а ми подивимось, наскільки успішно його доля складеться у наступні роки і чи зможе він повторити успіх своїх попередників. Ну що ж, друзі, на цьому все. До нових тестів та оглядів. І, звісно, дякую за таку можливість нашим хлопцям в ЗСУ. Не забуваємо їх підтримувати. До зустрічі!